Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між ліверкузенським Байером та Міланом один нуль. Байер перемагає. Віктор Боніфейс на п'ятдесят першій хвилині забив єдиний та переможний м'яч відповідно. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте вже розпочинати. Стартова розстановка підопічних Хабі Алонсо, три чотири два один стартова розстановка, Лукаш Градецький в воротах, Джонатан Тайн, П'єтом Саба, захисники, Граніт Джака, Гарсія, Алейш Гарсія, півзахисники, Гримальдо Фрімпонг латералі, Адлі Вірц, Флоріан Вірц, центральні атакувальні півзахисники та Віктор Боніфейс у нападі. Це стартова розстановка Байера. Мілан, Мілан Пауло Фонсеки, чотири два три один стартова розстановка, Майк Міньян у воротах, Кабія та Морі захисники. Далі, відповідно, Емерсон та Ернандес по флангах, Робін Лофтус-Чік, Фофана центральні опорні півзахисники, Рейндерс центральний атакувальний півзахисник, Крістіан Пулішич та Рафа Леао по флангах та Темі Абрахам у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Андріх, Тер'є, Телла, Паласіос, Белосян вийдуть у Байера в другому таймі, Альваро Мората, Чуквезе вийдуть у Мілана у другому таймі. Давайте тепер про матч, да? Давайте по матч. Ну що ж, початок був за Байером. Байер на правах господаря, захопив Байер ініціативу. Команда Хабі Алонсо більше володіла м'ячем, більше атакувала, більше створювала моментів. Ось, але забити ніяк не вдавалося. Взагалі, в цілому, в першому таймі Байер був остріший, Байер був цікавіший, і Байер тиснув, але забити не вдалося. Але ось на п'ятдесят першій хвилині ліверкузенська команда забила гол. Ось Боніфейс забив ось на п'ятдесят першій хвилині. Ідеальна атака ось була по правому флангу. Ось, ще не помиляюсь, там був Фрімпонг, робив простріл. Потім був рикошет від захисника Мілану, але в кінці кінців м'яч тоді дійшов до Віктора Боніфейса, ну а Віктор Боніфейс з близької відстані просто вже розстріляв Майка Міньяна. Ось, відкрив рахунок Віктор Боніфейс. Після забитого м'яча, ось, до речі, це удар Віктора Боніфейса, да? Емерсон не зміг що подіяти, Віктор Боніфейс забив гол. Ось, після забитого м'яча Байер, не те, що прям команда ініціативу віддала, Мілан включився. Мілан включився, і Мілан був цікавіший в другому таймі. Да, Байер забив, але в цілому Мілан, ну, я вам хочу сказати, Мілан забивати міг. Там Рейндерс супер шанс у нього був, там Воротар Градецький відбив, потім ще добивання Рафа Леао було. Це було практично вже в наступній атаці після пропущеного голу. Ось. Ну, найкращий шанс це був вже на вісімдесят другій хвилині, коли Тео Ернандес, француз, наніс потужний удар. Там був невеличкий рикошет, можливо, від захисника, якщо не помиляюсь, м'яч влучив в поперечку. Відскочив на Альвара Морату, но Альвара Мората головою пробиває і просто-напросто не влучає Альваро Мората. Супер шанс у іспанця був для того, щоб зрівняти рахунок, але, але просто сантиметри, да, сантиметри, м'яч сантиметр пролетів, сантиметри відділили Альваро від забитого м'яча. Мілан притис Баєр в кінці поєдинку, але забити підопічним Пауло Фонсеки не вдалося, Баєр в кінці кінців переміг. До речі, по статистиці паритет, ну майже паритет, да? По шістнадцять ударів у команд, але у Байера дев'ять ударів в площину, а у Мілана тільки п'ять. п'ятдесят один на сорок дев'ять володіння м'ячем, невеличка перевага Байера. І за точністю передач тут просто якісь просто, якісь просто неймовірні цифри. дев'яносто один відсоток точність передачі у Байера, у Мілана дев'яносто відсотків. Ну, в принципі, коли Баєр володів м'ячем, Мілан не наполягав. Ну, володіть футболісти Байера, ну і володіть. Коли Мілан володів м'ячем, Баєр також не наполягав, не було там якогось неймовірного пресингу, ні, він там був, але давали футболісти Байера і Мілану спокійно м'яч розіграти, тому такі великі цифри. Просто розкішні, я би сказав би. п'ять чотири за кутовими. Ну, до речі, за гольовими шансами, що ну, по упущеним гольовим нагодам рівновага, я вам хочу сказати. Але Боніфейс, Віктор Боніфейс, свою гольову нагоду забив. Дві гольові нагоди у Байера, одна гольова нагода упущена. Ну і Мілана, одна гольова нагода, одна гольова нагода упущена. А це якраз удар Тео в поперечку, я так думаю, і добивання Альвара Мората. Якщо би іспанець би влучив би по воротах, я думаю, це був би гол, тому що Лукаш Градецький був вже, ну, тобто удар та в поперечку, Лукаш Градецький, ну, тобто, вже летів, ну, тобто він летів відбивати м'яч, але м'яч влучив в поперечку, він вже був якби на газоні, тут Альваро Мората вже в протихід пробиває, ну, Лукаш Градецький би ніяк би цей удар би не витяг би, ось, але м'яч влучив повз ворота. п'ятсот шістдесят п'ять передач Мілана, перепрошую, Байера, п'ятсот вісімнадцять передач точні, дев'яносто один відсоток точність передач. Мілана п'ятсот п'ятдесят передач, чотириста дев'яносто шість передач точні, три нуль за офсайдами.
Ну, з шістнадцяти ударів, дев'ять ударів в площину Байера, шість ударів повз ворота і один удар був заблокований у Мілана. шістнадцять ударів, п'ять ударів в площину, шість повз ворота. Ось в каркас воріт удар Тео. В поперечку п'ять ударів заблоковані. По успішних відборах краще був ліверкузенський Байер, десять успішних відборах, шістдесят шість відсотків успішності, у Мілана шість успішних відбора, шістдесят відсотків успішності. п'ять сейвів від Лукаша Градецького, відповідно. вісім сейвів Майка Міньяна. Ну, воротарі в гру неодноразово вступали. Як бачите, двадцять три тринадцять по винісі м'яча, навіть Баєр більше відбивався. п'ять десять за перехопленнями, до речі, тут Мілан також був краще за Баєра. Ну і п'ятнадцять порушень правил у Баєра, дві жовті картки, у Мілана чотири порушення правил, при цьому три жовті картки. Ось, хоча порушували правила футболісти Баєра, ну, майже в чотири рази більше. Ось. Ну і найкращий футболіст, да? Найкращий футболіст цього матчу. Знаєте, мої любі друзі, можна виділити Майка Міньяна. І справді, чому б і ні. Хоча команда і програла, то Мілан, да, але, але все-таки. Щоб бути об'єктивним, Майк Міньян хороші сейви зробив, особливо в першому таймі, коли у Байера була перевага. Тому що в другому таймі вже більш там Мілан домінував. А перший тайм він повністю був за Байером. По всім статистичним показникам, там великі цифри за володінням були, за ударами. Ось, Віктора Боніфейса можна виділити, як не крутили саме гол. Віктора Боніфейса був переможним, да? Плюс він був активний. Хороший матч провів Віктор Боніфейс, забив, приніс команді дуже важливу перемогу. Ось Інкап'є можна виділити його. І, напевно, все-таки Інкап'є і оберу найкращим футболістом цього матчу, справді. Інкап'є, захисник, в принципі, хороший матч провів. Ось. І дуелі та вигравав неодноразово Інкап'є. Я все-таки оберу Інкап'є. Найкращого футболіста даного поєдинку. Хоча Майк Міньяна також можна виділити. Ну і Градецький. Лукаш Градецький також неодноразово гру вступав. Ось, тож Баєр один, Мілан нуль. Баєр перемагає, ось емоції Тео. Засмучений Мілан. Знаєте, я думаю, що цей матч можна виділити на два різних тайма. Один тайм за Байером, другий тайм за Міланом. Але якраз в тому таймі, де був кращий Мілан, забив саме Баєр. Глобально рівний поєдинок, статистика говорить сама за себе, по упущеним нагодах тут рівновага.
Да, невеличка перевага у Байера там була за володінням і за моментами, але глобально це рівний поєдинок, і Мілан, я вважаю, на поразку команда не награла, а Мілан хороший матч провів. Дуже хороший матч провів, але Баєр перемагає, і не скажу, що це не по ділу. І справді Баєр, особливо в першому таймі, дуже потужно виступив. Ось, але Мілан мені дуже сильно саме в другому таймі сподобався. Баєр здобуває другу перемогу підряд. шість балів у команди є вже в пасиві, мої любі друзі. Дуже хороший старт, да? Якщо Баєр та розпочав то потужно, то у Мілана навпаки дві поразки підряд від Ліверпуля, пам'ятаєте, зараз від Байера. Ну, не позавидуєш, да? Ліверпуль, Баєр, Мілана. Не позавидуєш, але в будь-якому випадку для Мілана ще нічого не втрачено, повірте мені. Мінус три різниці забитих пропущених. До речі, Байера плюс п'ять, одна з найкращих тут. Дортмунд зараз в лідерах. Ми подивимося, як там воно все буде далі. Баєр один, Мілан нуль. Тоді будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.